Шановні друзі, вітаю всіх вас. Швидко проходить тиждень, і ось знову неділя, і у нас є чудова можливість зустрітися з вами, хоча й таким дистанційним способом, але завдяки технічному прогресу навіть відстань вже не є великою проблемою. І тому усі можливі способи ми використовуємо для того, щоб проголошувати Слово Христової істини, проповідати Слово спасіння, яке Господь приніс у цей світ. Ми його є маленькими співробітниками, як про це й сказав апостол Павло в уривку, який ми сьогодні будемо читати. А для того, щоб наша праця разом із Богом принесла більший результат, друзі, прошу про вашу підтримку. Хто може, розповсюджуйте це відео серед своїх однодумців, серед знайомих, мабуть, і серед тих людей, які мають певні питання стосовно віри. Можливо, я лише припускаю, що одне з цих відео, яке ми записуємо, може принести комусь користь. Також важливими є ваші лайки, особливо в перші години після прем'єри відео. Це вмикає певні механізми Ютуба, який пропонує іще не підписаним глядачам перегляд оцього відео. Відео, про яке вони не знали, але можуть подивитись і дізнатись. І той, хто сьогодні вперше на каналі, з радістю вас вітаю, шановні друзі, і прошу про підписку. У кого є можливість і бажання підтримати нас донатами, інформація є в описі відео, будемо вдячні і за вашу фінансову підтримку. А зараз читання із другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Ми працюємо разом із Богом. Тож благаємо вас усіх, не змарнуйте благодаті Божої, яку ви отримали. Адже Він каже: «Я почув тебе у сприятливі часи і допоміг тобі у день спасіння». Послухайте, тепер і є сприятливий час. Прийшов день порятунку. Ми нікому не прагнемо перешкоджувати, щоб служіння наше було бездоганним. Навпаки, у всьому ми пропонуємо себе, як і мусять слуги Божі, терпляче зносячи випробування, лиха і страждання. Ми терпляче зносимо побиття, в'язниці, розруху, тяжку працю, безсонні ночі і голод. Чистотою своєю, своїми знаннями, терпінням і добротою ми показуємо, що ми Божі слуги. І запорука нам дари Духа Святого, і наша щира любов, слово правди і сила Божа. Праведне життя приготувало нас до боротьби з усілякими нападами. Деякі люди шанують і хвалять нас, а інші ганьблять і ображають. Нас вважають шахраями, але ми завжди дотримуємося правди.
Кажуть, що ніхто нас не знає, але ми відомі всім. Кажуть, що ми помираємо, але дивіться, ось ми живі. Кажуть, що нас покарали, але нас іще не стратили. Кажуть, що ми засмучені, але ми завжди раді. Нас вважають бідняками, але ми стількох людей зробили багатими. Вважають, що ми нічого не маємо, та ми володіємо усім. За більш ніж рік цього каналу і за більше ніж 10 років священичого служіння мені доводилось мати справу і спілкуватися з різними людьми, з дуже різними людьми. І різною була їх реакція на мої слова, різною була оцінка моєї діяльності, моїх думок, мого ставлення до певних людей, до процесів, до бачення майбутнього, до перспектив розвитку. Хтось займав зважену позицію, тобто у чомусь мене підтримував, а у чомусь не погоджувався. Хтось, навпаки, спочатку дуже голосно висловлював свою підтримку і навіть захоплювався мною. Але це продовжувалось до першої незгоди зі мною, після чого я ставав ворогом номер один. Інші, навпаки, були більш мовчазними, але надавали всіляку підтримку, як моральну, так і матеріальну. За це їм велика вдяка. І це я ще мовчу про тих, хто відкрито мене зневажав, і як особистість, і як священника. Одним словом, все, як пише апостол. Деякі люди шанують і хвалять нас, а інші ганьблять і ображають. Нас вважають шахраями, але ми завжди дотримуємося правди. Власне, оцим словам я б хотів би і приділити сьогодні увагу, і ось у якому ключі. Так буває, що людина чи то через власну недосвідченість, чи то через якусь надмірну завзятість бажає догодити всім. Я це переживав і знаю, наскільки болісно сприймаються ті ситуації, коли ти докладаєш зусилля, щиро намагаєшся виконати свої обов'язки, дбаєш про якісний результат своєї справи, а у підсумку або люди залишаються тобою невдоволеними, або твої зусилля не приносять бажаного результату, або взагалі виходить, що ти ще й винний. І коли людина така, знаєте, все близько приймає до серця, така самовразлива, то така ситуація для неї – це прям біда. Ти повністю віддаєшся якійсь справі, але бачиш, що результат не той. І ти починаєш самого себе зводити.
Отого не потрібно було казати, а про оте ти забув, а оте ти невірно сказав, от якби сказав по-іншому, все було б по-іншому, і тоді все було б добре. І людина себе мучить, і інколи в прямому сенсі ночами не спить, бо вважає, що саме вона, оця людина, щира і сумлінна, стає причиною неуспіху якоїсь справи. Що саме ти щось не додав, саме ти щось не доробив, не доказав, а аби зробив хоча б трішки по-іншому, от тоді все було б точно добре. А крім того, ти ще сам себе ж зводиш, знаєте, таким самокопанням, ще й люди навкруги тебе тобі щось постійно кажуть. Той тебе критикує, той щось рекомендує, той повчає, той радить мовчати, той каже, що йому все подобається у твоєму житті. І ми розгублюємося. Адже досить важко знайти баланс між власною думкою і думкою оточуючих, між власним досвідом і досвідом інших людей. А для нас, як для християн, є ж іще одна важлива умова. Ми ж намагаємося піддавати ревізії своє життя, звіряючи його із Словом Божим. Тобто виникає одночасно декілька авторитетів, згідно яких ми будуємо своє життя. І виникає питання, як їх усі між собою узгодити? І якщо настанови Слова Божого є статичними, а свої побажання є, більш-менш зрозумілими, то що нам робити із думкою оточуючих нас людей? Я свідомий того, що вміти дослухатися до інших – це ціле мистецтво. Вичерпного переліку правил, який дозволить нам безпомилково навчитися слухати інших, його не існує. А досвід доводиться отримувати, таким експериментальним шляхом, тобто шляхом помилок власних. Проте існують певні очевидні правила у цьому питанні, вони не вичерпні, вони не універсальні, але з ними легше, аніж без них. В першу чергу, мені здається, що із усіх оточуючих тобі людей потрібно слухати тих, кому ти довіряєш. Тобто, якщо відносини із людиною випробувані часом, то це дає підставу. Слухайте, підставу, не гарантію. Це дає підставу, що слова цієї людини, якій ти довіряєш, вони мають ціну. Бо ця людина тебе добре знає, принаймні краще, ніж інші люди. І, скоріш за все, має щодо тебе добрі наміри. По-друге, мені здається, важливо слухати тих людей, хто має такий досвід, який для тебе важливий. Тобто, коли людина у відповідній сфері життя чи діяльності досягла успіху, результат якого нас влаштовує цього успіху, то варто до такої людини, звичайно, прислухатися. Тут є важливе уточнення. Не будь-який успіх людини, тому що інколи досить відомі успішні люди починають вважати, що вони стали експертами уже у всіх питаннях. Ні.
І дуже важливо, священник, експерт не в усіх питаннях. І тому важливо, щоб людина мала успіх саме у тій сфері, з приводу якої вона дає пораду. Бо якщо людина там успішна, ну не знаю, наприклад, у якомусь там трейдингу, а мені вона розповідає, ця людина, як потрібно облаштувати дах на будівлі, то навряд чи цю людину можна вважати фахівцем у такому питанні. В кінці кінців, інколи ж одне і те саме питання можна вирішити по-різному, але приблизно з однаковою результативністю. То тоді краще обирати думку тієї людини, до якої ми більше відчуваємо симпатії, просто по-людськи симпатії, чий спосіб життя нам більше до вподоби. Тут є просте питання. Чи хочу я бути схожим на цю людину? Ну, принаймні в деяких аспектах. Якщо так, то є сенс дослухатись до її порад і скористатися її досвідом. Що не є свідченням того, що до людини варто дослухатися. Ну, наприклад, коли людина апелює до щирості. Я ж тобі тільки кращого бажаю, вона каже. І саме цим змушує нас начебто до неї дослухатись. Але ж ми знаємо, куди вимощена дорога із добрих намірів. Інколи людина прикривається начебто правдою. Я тобі кажу, вона заявляє, я тобі кажу неприємні речі, але ж це правда. І тобі її більше ніхто не скаже. І саме тому ти повинен до мене дослухатись. Але я, можливо, помиляюсь, але разом з тим я помітив, що ті люди, які часто використовують саме отакий прийом, їм просто подобається знаходитись у ролі, знаєте, такого старозавітного пророка-викривача, якому начебто дозволено усе казати, що заманеться. І, звичайно, приводом для того, щоб дослухатись до думки людини, не може бути там ступінь спорідненості. Але якщо нам хтось із близьких каже, що потрібно зробити так і так, то краще, як показує досвід, не сперечатися з цією людиною, просто її послухати, а потім зробити вже на свій лад, як нам заманеться. Думка ж випадкових людей про нас, ну там прохожого, сусіда, коментатора у соцмережах, ну, навряд чи взагалі повинна нас хвилювати. Максимум, що ми можемо дати таким людям, це формальне культурне спілкування із врахуванням взаємних інтересів, не лише інтересів тієї людини, але і своїх також. Бо всі оці маніпуляції про те, що, знаєте, там потрібно слухати усіх, бо вони ж всі знають, особливо старших, а якщо не слухаєш, то ти горда людина, то, ну, знаєте, це все не цікаво. Бо повна залежність від думки інших людей, до якої нас інколи хочуть схилити, вона безумовно приносить лише шкоду.
Складність у слуханні іншої людини полягає в першу чергу у тому, аби розрізнити, кого точно не потрібно слухати. Бо нам важливо пам'ятати, ніхто не має права втручатися у наше життя, і ніхто не має права втручатися у життя іншої людини, в тому числі і ми, якщо нас про це не просять. Нам самим потрібно про це пам'ятати і також мати навички ставити особисті кордони і розуміти, що лише ми визначаємо, чия думка для нас може бути цінною. У зв'язку із цим нам важливо визначитися, хто у нашому оточенні є для нас авторитетом, на кого б ми хотіли бути схожими, і слова цих людей нехай нами сприймаються із більшою увагою, втім навіть і таких людей нам потрібно слухати не безумовно. Все це непросто, це ціле мистецтво, як я вже сказав. Тож, наскільки ми здібні, то будемо здобувати власний досвід. А бракуючої мудрості, за словами апостола Якова, будемо просити у Бога, який із щедростю наділяє цим даром усіх, хто про нього просить. Дякую вам.